У цьому році прокурорами в суді оскаржено незаконних рішень Держземагентства та місцевих адміністрацій про надання у такий спосіб, як я зазначив, більше 13 тисяч гектарів земель. Частину з цих позовних заяв уже задоволено. На вимогу прокурорів за неналежне виконання своїх службових обов'язків при розпорядженні землями до дисциплінарної відповідальності притягнуто 15 посадовців підрозділів Держземагентства в області. Органами прокуратури області складено 19 протоколів про вчинення адміністративних корупційних правопорушень, пов'язаних із земельними відносинами. Усі протоколи розглянуті судом, винні особи притягнуті до передбаченої законом відповідальності, а це 19 осіб, з них 12 керівники органів місцевого самоврядування, це сільські голови. Їх визнано винним у неповідомленні вищестоящого керівництва чи сесію відповідної ради про конфлікт інтересів.